Щодня на сторожі енергетичної безпеки. Від енергетиків комбінату «Запоріжсталь» залежить стабільна робота усіх виробничих ланок підприємства.
Ми зробили багато технічних рішень для того, що нам дозволяє зараз запитати любу точку комбіната. У нас колектив дуже професійний, знає наші всі напрямки, і ми готові, так сказати, до любих викликів, які нам доля може подарувати в будь-який час.
Зараз в цеху мереж та підстанцій працює більше ста фахівців. Всі вони відповідають за безперебійну роботу комбінату. Начальник зміни Володимир Бабич на посту навіть під час сигналу повітряної тривоги, адже від нього залежить злагоджена робота в електропостачанні «Запоріжсталі». В кабінеті завжди на поготові каска та бронежилет. Чоловік каже, робота цікава та відповідальна.
Работа творческая, скажем так, каждый день что-то новое и, и сложная. Сложность заключается в том, чтобы быть предельно внимательным и четко давать команды и следить за выполнением.
Поки частина колективу цеху боронить країну від російської навали, решта фахівців щодня на робочих місцях готові до вирішення надскладних завдань.
Було страшно не від війни саме, а від того, як буде розгортатися події і як буде відбуватися вся ця ситуація. Але ми пройшли в минулому році навчання в цьому плані. Кожного тижня, кожної зміни ми пропрацьовуємо всі ситуації, які можуть бути варіанти, і як реагувати.
Сергій Фащенко – начальник дільниці оперативного обслуговування та експлуатації цеху мереж та підстанцій. Коли Запоріжжя переживало аварійні відключення світла через російські обстріли, завдяки його розробці вдалося убезпечити енергетичну інфраструктуру підприємства.
Ми постійно тренуємось, постійно вдосконалюємо свою роботу. Минулий рік показав, що ми відпрацювали добре. Весь персонал на своїх робочих місцях діяв професійно і злагоджено. Тому в цьому році продовжимо тренуватись і не забувати досвід минулого року.
Ще в жовтні двадцять другого року енергетики «Запоріжсталі» розробили план дій на випадки аварійних ситуацій.
Розробили багато заходів, які допомагають і допомагали комбінату працювати найбільш стабільно в умовах обмежень, в умовах постійних обстрілів. Тому комбінат зараз і працює, надійно працює, тому що заходів вжито дуже багато, як технічних, так і організаційних. Ми максимально стараємось бути наготові, якщо виникнуть якісь складні ситуації.
Енергетики впевнені, впораються з викликами, адже від роботи комбінату залежить економіка країни, а це особливо важливо під час війни.
Зараз ще є декілька заходів, які плануємо з початку наступного року втілити. Ну, я думаю, ще більш надійнішим буде наше електропостачання і комбінату, і цехів комбінату. Війна нам дала досвід, багатий досвід, та буде все добре. Ми ж тільки сильніше стали.